Привіт. Зараз ось там, за цими дверима, у нас на фонді кипить робота, бо військові нарізали нам задачу, і нам для її виконання треба зібрати 120 мільйонів гривень. Але кипить не тільки робота у нас на фонді, у мене в коментарях під дописом про мегазбір теж кипить. Тому що величезна кількість людей обурюється тим, що в той час, коли нашим військовим потрібна допомога, ми, волонтери, продовжуємо клянчити і випрошувати у людей зі всього світу по копійці, щоб ту допомогу забезпечити в той момент, коли якісь мери, голови територіальних громад купують за бюджетні кошти якісь барабани, маракаси, міксери і будують чи ремонтують стадіони. І це обурення є справедливим. І я теж дуже обурений. Мене це дуже бісить. Тому що мені просто, я не можу зрозуміти, як можна під час війни так бездарно розпоряджатися коштами. Я не розумію, я не можу логічно пояснити це марнотратство. Але дивіться, коли в мене горить хата, я не йду у Фейсбук в коментарях запитуватись, чому держава закупила мало пожежних машин. Я беру в руки відро з водою, кличу сусідів і йду гасити пожежу. Десь приблизно ось так у 2014 році зародився феномен українського військового волонтерства. Ми не чекали, поки держава закриє усі потреби наших військових. Ми просто хотіли зберегти їм життя і тому робили все від себе залежне. Я розумію степень вашого обурення, але ось ці люди, які приходять у коментар і пишуть: «Я донатити не буду, бо там хтось краде в якихось міських радах, якісь мери і так далі». Ви відверто кому цим гірше робите? Тим, хто краде? Ні. Ви гірше робите солдату, який чекає на фронті на допомогу. Зокрема, навіть на оцих от 5 комплексів БПЛА дорогущих, які дозволять нищити ворога там, де він цього не очікує, глибоко у ворожому тилу. Тому є зараз дві категорії людей, які дуже сильно в Україні зайняті. Це військові, які нас з вами ось цю секунду захищають, і волонтери, які зі всіх сил стараються їм допомогти. У нашій системі координат ми хочемо розібратися з тиловими пацюками після перемоги, а зараз всі свої сили ми кидаємо на те, щоб її пришвидшити. Якщо у вас є можливість і бажання, підіть, будь ласка, візьміть свою місцеву владу за яйця і запитайтесь, чому вони в той чи інший спосіб розпоряджаються коштами. Якщо ж ви цього бажання і можливості не маєте, то, будь ласка, не демотивуйте тих людей, які і надалі старанно допомагають волонтерам вирішувати задачі, які ставлять військові. Будемо вам за це дуже сильно вдячні. Дякую за увагу.